Наскільки потужним може бути кран із трьома балками? LiuGong LTC350 MAX дасть вам відповідь. П'ятисекційна 44,5-метрова стріла з U-подібним перерізом із високоміцної сталі з 8-метровим виносом, висота до 53,5 метра, виліт стріли 36 метрів. Високопотужна вилкова лебідка. Тягове зусилля лебідки 6,25 Т. Забезпечує більшу вантажопідйомність. Противага 6,6 Т. З функцією зміщення покращує стійкість та адаптацію. Перемикання одним натисканням зручно. N-подібна двоступенева низькорозташована опорна конструкція, поперечна відстань між опорами 7,1 метра. Все заради стабільності. Рама з прямокутним перерізом 640 мм і підвищену стійкість до вигину та кручення. Загальна довжина машини 13,33 метра, а мінімальний радіус повороту 11 метрів забезпечує надзвичайну маневреність. Двигун Шанчай підтримує технологію регенерації без штока, гарантуючи стабільну потужність і тривалий час роботи без зупинок. Низькошвидкісний відбір потужності зі змінною гідравлічною системою, режимом енергозбереження ЕКО та інтелектуальним холостим ходом економлять енергію тут. У цій моделі також додано багато ергономічних рішень. Дві педалі спереду для зручного керування, що полегшує посадку та висадку. Обмежувач ZG тепер має індикацію залишкового вильоту, що ще більше підвищує безпеку під час роботи. Багатоканальна система подачі повітря кондиціонера, а також додаткова функція розморожування, комфортна робота в будь-яку пору року. Технологія компенсації зміни вильоту забезпечує рівномірний і плавний рух під великим навантаженням, що робить керування ще простішим. Технологія амортизації при повному висуненні стріли знижує ударне навантаження на кінець стріли та зменшує знос конструктивних елементів надбудови. Чи зацікавила вас така модель?